Ну що, за вас, мої дорогі. Рік разом – це як перше побачення, тільки вже з графіком прання.
І з битвою за пульт від телевізора.
Та ну вас, ми ще навіть толком не сварились.
Бо ти так смачно готуєш, що сваритись немає сенсу.
Антоне, скажи чесно, хто перший сказав «люблю»?
Я під дощем, без парасолі, та ще й з температурою.
Він тоді так кашляв, що я подумала, або це великий романтик, або людина прощається з життям.
Як добре, що романтики ще живуть.
Тост за любов, перевірено дощем, гарячкою і життям.
Дякую, що сказала так навіть тоді, як я хрипів, як старий дід.
Дякую, що говориш люблю, навіть тоді, коли я кричу.
Так, все добре. Святкували, торт був смачний. Катя така щаслива, як ніколи. Так, він її просто обожнює. Я такого чоловіка ще не бачила. <laughs> Добре, бувай.
Скажи ще раз, що я тобі подобаюсь.
Ну, звісно, що подобаєшся. І навіть більше. А твоя Катя точно нічого не підозрює?
Ні, вона вірить у нашу казку. Але знаєш, казки для дітей.
То як? Завтра побачимось?
А вже ж, я знайду для тебе час. Для тебе завжди знайду.
Сьогодні дуже важливий день. Нарешті моя найкраща подруга дізнається про мою вагітність.
Я бачила його. Не здалося. Неможливо. Я точно знаю. Він був не сам. Сказати чи змовчати? Вона моя подруга. Більше, ніж подруга. Ми пройшли з нею через все. Вона довіряє мені завжди. А тепер в мені сидить цей камінь. Знаю. Скажу, зламаю її світ. Промовчу, зламаю себе. Але чому я маю мовчати? Вона ж мені як сестра. Вона вірить йому, живе ілюзією. І що? Я залишу її в цьому тумані?
А якщо це разово? Якщо вона пробачить, а я стану ворогом? Що? Скаже, що я брешу, що вигадую? А якщо вона вже знає або не хоче знати? Правда? Болюче. Але хіба мовчання не зрада? Я... я не знаю, що правильніше. Ні, я не скажу. Ще ні. Я просто буду поруч. Поки що.
Привіт! Як добре, що ти прийшла. Антон ще не повернувся, але це навіть краще. Я маю для тебе щось особливе.
Хрещеною? Ти вагітна?
Так, я вагітна. Нарешті у нас все вийшло. Ти не рада? Що сталося?
Так, сталося. Я маю з тобою поговорити. Спочатку я вирішила нічого тобі не казати, але зараз розумію, що просто не можу.
Не лякай мене. Що сталося?
Я бачила твого чоловіка з іншою жінкою.
І що? Це могла бути просто колега.
Та колег не цілують.
І що? Що ти хочеш цим сказати? Це не може бути. Не очікувала від тебе такого.
Якого такого?
Що ти будеш настільки мені заздрити? Ну, звісно, я щаслива, заміжня, маю гарну роботу, квартиру, а в тебе нікого нічого немає. І ти таким чином вирішила зруйнувати моє життя.
Та що ти таке говориш? Ми ж з дитинства разом завжди підтримували і раділи один за одного. Я хочу тобі допомогти, щоб ти не жила в ілюзії.
В ілюзії, в ілюзії я була тоді, коли думала, що в мене є найкраща подруга. Як же ж я помилялась? Пішла звідси! Немає в мене більше подруги.
Катю? Що сталося? Що трапилось, ти лякаєш мене?
Яна була тут.
І що?
Вона сказала, що бачила тебе з іншою жінкою після ресторану. Обійми, поцілунок у парку.
Серйозно вона сказала? Це, це повна маячня.
Вона не жартувала, Антон. Я її ніколи такої не бачила. Вона була розбита. Вона боялася сказати.
А може вона... Може вона просто заздрить? Може вона закохана в мене? Може їй боляче нас бачити разом, бачити нас щасливими?
Не смій так про неї! Ми знайомі з пелюшок! Вона не прийшла сюди, щоб зруйнувати, вона не брехала мені. Вона боялася сказати.
А може, може вона побачила напівтемряви когось і тепер все? Все життя під сумнів?
Скажи мені прямо, це була неправда.
Так, це брехня, Катя, я не зраджував тобі, я не ідіот. Тим більше ми чекали на цю дитину. Не слухай нікого, я з тобою.
Минуло пів року.
Коханий, може, ти нікуди не поїдеш? Мені щось так важко на душі. Не хочу залишатися.
Ти ж знаєш, я цей проект півроку готував. Не хвилюйся, все буде в порядку. Все буде добре. Ти чого? Все буде в порядку, не хвилюйся. Я зараз в душ і буду вже бігти, щоб на літак не запізнитись.
Коханий, тобі керівник телефонує. Може, щось важливе.
Привіт, любий. Де ти? Я вже зачекалася тебе.
Як ти міг?
Що саме? Ти ж знаєш, я не можу відмінити відрядження.
Тобі керівник декілька разів телефонував, чекає на тебе. По голосу років двадцять, не більше.
Хто тобі дозволяв чіпати мій телефон? Це одне з наших правил.
Тож Яна була права, як ти міг.
А ти подивись, на кого ти стала схожа. Не таку жінку я покохав.
Тож я ще й винна в твоїй зраді. Я відмовилась заради тебе від усього, від кар'єри, сім'ї, найкращої подруги. Я ніколи тобі цього не пробачу. Йди геть.
Ми чоловік і дружина, і в нас буде дитина, все інше не має значення. Давай ти заспокоїшся, потім ми з тобою поговоримо.
Алло, привіт. Ти можеш приїхати? Мені дуже погано.
Зараз буду.
Вибач, що не повірила тобі і наговорила всього багато. Ти була права щодо нього.
Як би я хотіла помилятися. Не хвилюйся, я поруч. Ми все подолаємо разом.
Довіра крихка, зрада гірка, але справжня дружба міцніша за обман. Іноді ми падаємо, щоб зрозуміти, хто справді підставить руку.